Набираємо воду. Мене видно, синок?
Да.
Обличчя видно. Набираємо воду, дякую людям, які не залишилися осторонь нашої біди, так би мовити. У нас тут двоповерхові будиночки, тут вода позамерзала. Поруч п'ятиповерховий, там ні, там була прокачка, більше людей. І пані Світлана нам запропонувала води питної. Ми до них на колонку ходимо технічну воду, а це питну. Її внук Максим з Назаром ходив в паралельний клас, він нам приніс дві баклажки. Назар тільки що сходив, набрали ми ще, то нам питної води поки що вистачить. Поки чоловік на роботі, він їздить, набирає свекрухи, але от так трапляється, як його нема вдома, якийсь катаклізм. <laughs> Говорю, тобі потрібно бути вдома. Так що біжимо, можливо, ще вдасться трохи попрати, бо вже, мабуть, нас днів 8 води немає. Якось так пішли. А пам'ятаєте? Смаколик нашого дитинства. Попкорн. Знайшла, прибирала в шкафчику. Там, де крупи знайшла, у пакетику зав'язане це насіннячко. Думаю, я зараз потріскаю попкорн. В мене ще є сироп від Аврори, дівчат, знаєте, такий до кави. Думаю, а що, якщо його потрусити цукровою пудрою і так трішки полити цим соусом до кави, сиропом, і буде ароматизований попкорн. Воно мене тут все постріляло. Все, я, ви знаєте, хотіла його викинути. Ну, думаю, попробую ложку олії, якщо переведу, то не біда. Але ще вийшов ось сину такий десерт. Ви знаєте, небагато і залишків, то, знаєте, буває таке. Небагато і відходів. Буває таке, що набагато більше залишається цих нерозкритих сімен, але тут розкрилося все, і ось така тарілка величенька попкорну вийшла. Все, зараз тепер буду мити плиту і займатися справами далі. Дали на годинку світло, то знаєте, як я пристосувалась, перу. Раз пробувала, заливала в пральну машинку воду вручну. А тепер якось боюся. Перу в мисках і закидаю на віджим в машинку і полоскаю, звісно. Нічого нам не роблять, все без змін, мабуть, чекають весни. Тиждень просиділи, просидите ще. Ось такі у нас реалії. Говорять, сусіди, потрібно писати в адміністрацію на Полтаву, щоб прийняли міри, щоб тут на містах подивилися, як у нас все відбувається, але не знаю, що воно дасть і чи дасть. Оце таке.
Сам собі, знаєш, як спасання утопаючих, діло рук самих утопаючих. Так, справа в тому, що чоловік явився, говорить, там такі труби, що як лізти зараз гріть, не дай Бог, що станеться, буду ж винний, ще я буду платити за всю трубу, за весь дом. Ініціатива, говорить, наказуєма. Вже ж якось ми пристосувалися, воду припідвозимо, обігріваємо газовим установкою, той, що я показувала. Ну, говорить, це вже діло принципа. Нехай роблять, якби це тільки що над нами було, а коли вже такий глобальна катастрофа тут по всьому у нас мікрорайону, і ніхто нічого не робить. Пішла по воду, вчора бабушки несуть ту воду. Це взагалі не бабушки, а соціальні служби. Бо є ж такі, що не ходячі, і як оце їй. Це вчора була п'ятниця. Я не знаю, дівчат, я не знаю, мене не вистачає, не вистачає просто слів на оце все, на цей безлад, який у нас твориться та скрізь по всій країні. Така халатність, безвідповідальність, якось, я не знаю, все списують на війну. А в мене тут свій всемирний апокаліпсис, прибираю крупи. Чоловік привіз свої з машини, там потрошку позалишалось, то я їх організовую що куди, але, знаєте, дуже так зайвих лотків немає, бо він бере на роботу їжу, і я, і докуповувати я не хочу цих лотків місця. І так мало, ну, вроді не мало, а все захламлено, то те, то те все потрібне. Поки що так ось поскладала. Ой, хочу я, дівчат, макаронів від Київмікс. Ой, такі вони хороші, локшину. Я вам вже колись показувала, хто зі мною, як готую я оцю локшину. Відварюю цю локшину, потім окремо роблю засмажку, шампіньйончики. Це саме піст, мабуть. Шампіньйони обсмажені, цибулька, морковка, і тоді відварюєте цю локшину, маслите масличком трішки вершковим. І зверху при подачі викладаєте оцю засмажку з грибами, з цибулькою, з морковкою. Дуже смачно, ну, мені принаймні подобається. Потрібно купити грибів і приготувати. Ну, син не любить, але він любить макаронні вироби, буде їсти без грибів з засмажкою. Ось так, трішки ось посипала сюди, зараз потрібно знайти кришку. Є ще цілі. У нас, зараз розкажу, у нас масово бігають, скуповують крупи, а мені скуповувати не потрібно. У мене все є. Дві локшини, там якась ще в мене, що тут у мене є? Вермишелька тоненька на суп. Дві гречки, два риса є. Гречка ще ось почата. Одна, макарони такі є. Тут гречка, тут артек. Вже понакидала. То не буду нічого купляти. В нас пруть упаковками все. Говорять, бензин щось не вистачить. Десь почитала інформацію, що бензину на 20 днів залишилось, так що гребуть все ходом. А я говорю, вже гребли.
Понагрібали були хліб, морозили, як війна почалася. І так само з соллю. Так, в них морозилки той хліб тоді не знали, що робити. А комусь не було й півхлібини купити. Так само і з сіллю. Добре, що знайома робила в магазині, та мама знайомої, мама куми працювала в магазині та дістала нам солі. Бо так без солі і були б. Зате люди мішками понаскладірували. Ну, ось такий у нас народ, чи паніка, чи не знаю. Потрібно розбиратись, бо і тут пластівці, і тут пластівці. Це просто плющена вівсянка. Зараз щось буду. Тут декілька видів рису з різних фірм. Не знаю, мабуть, кучу їх не буду скидати, бо вони по-різному готуються. Просто так в коробочках цей рис і поставлю. Бо тоді при процесі приготування буде колапс. Один доварився, інший не доварився. Булгуру теж також, це в мене ціла пачка. Такий купляю в АТБ крупний. Це чоловік купував. Булгур. Ви знаєте, в нас якось не представлені такі крупи, але непогані у цієї фірми. І рис гарний, і булгур. Знаєте, що зійшло на думку? Родзинки у мене є, потрібно купити жменьку чорносливу, жменьку кураги і зробити ніби такий східний солодкий плов на вершковому маслі. А тільки можна зробити булгур. Він ось у мене крупний, трішки зробити на стакан. Не знаю, чи мої хлопці їстимуть, чи ні, а мені таке подобається, іноді хочеться такого. Так, оце такий безлад, дівчата, розгрібаю потихеньку свій безлад. Ось такий день. Сьогодні в мене субота, збираюсь на ніч на роботу, то вигрібаю трішки такі свої закапелки, підчищаю, в принципі. Готувати не буду, в мене й вчора наготувала. Наготувала плов, запекла домашню ковбаску. Що в мене ще є? Печиво є куплене, не встигаю пекти. Хочу спекти кексів з родзинками, але нам на годину останнім часом вмикають, і то з тієї години півгодини світло є, тоді в нас вибиває на трансформаторі, виявляється, в нас на мікрорайоні, ці все знають, зверталися, ніякої реакції. Це тиждень ми вже так живемо. Виб'є, хвилин через 15 ввімкнуть ще на 15 хвилин і все. Так що 45 хвилин у нас є світло з години. Жаліться, не жаліться, я не знаю, як в нас так жить, як не жаліться, так нічого не буде виходить, чи як. Ну, не знаю, на мене є ініціативні в домі люди, які хай займаються цим ділом, мені ще туди влізти, не знаю, в яку сторону бігти. Оце такі, дівчаточка, справи.
Город на вікні вже не дає плодів своїх врожаю. Ось двічі ми зрізали цибульку, все. Де-інде ось проснулася та, що не сходила, і немає. Потрібно, мабуть, його буде викидати і садити новий. Ну, або ті, що відростають, вони нещасні. Петрушечка стоїть, теж така не дуже. Ну, кажу, що ти хочеш? Вона не буде тобі колоситися, так як на дворі. На дворі в нас пролітає сніжок, морозу 10. Ось так. Дівчатка писали, в них мінус 6, нас ще немає таких красот. Чекаємо гарної погоди, що, може ж, самі відтануть труби. Та буде в нас вода, бо комунальні служби в нас не хочуть цим займатися. Що хотіть, те й робіть. Головне, в них тепло, а ви як хочете. Якось так. І це біда всіх оцих в цьому будинку, в моєму. Це ж тут у нас двохетажечки, тут немає в людей. В цих не знаю, це приватний, чи в них є там, чи нема, чи не перемерзла. А в оцих будинках немає. І тут бабулечка живе. Я вже з вікна виглядала, чи їй приносять хоч їсти воду. Коли бачила, була та жіночка, що воду набирала зі мною, то бабу Олю провідують. Думаю, піду. Ну, знаєте, туди піти, над нею шефствує теж жіночка з цього під'їзду з метою успадкування квартири. То, ну, я знаю, в сусідньому домі було, що одні пішли спитати за бабульку, так вони ще й получили від тих людей, що хочуть успадкувати. А ніхто ж цього не знає, так я, вона як вийде на вулицю, побалакаю, та й все. Тут на лавочці вона бува сидить, ну зараз не сидить, вже з весни не сидить, видно стан здоров'я. Вона глибоко віруюча жінка, до церкви ходить. То така вона, знаєте, приємна людина, дійсно ангельська. Так що не йду, бачу, ця жіночка, що з нею тут, при місті, і з соціальної служби бабулька, жіночка приходила, то, значить, бабулю доглядають. І теж, знаєте, постукать, вона поки дійде, вона на тих ходунках, через усю квартиру. Ну, не знаю я. Якось так. Іт, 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 синичка прилетіла. Ідіть в годівницю, там син насипав вам пшеничної крупи, йдіть їжте, не галасайте без толку. Холодно, мої маленькі, холодно. Носили котам до мусорника, там у них лотки стоять, люди сиплять. Носили їм туди їжу, нагріла залишки борщу теплого такого, там юшка була більш, докришила туди хліба, син відносив. Ну, це такі наші будні. Боремося з зимою, яка прийшла, як завжди, негадано <laughs> 1 грудня. Ніхто її не ждав, не думав, що такі будуть апокаліпсиси, так би мовити. Але ж в даній ситуації від нас не залежить нічого. Ми не можемо його. Якби це тільки над нами було, а воно перемерзло У цьому будинку і в першому під'їзді з вулиці стояк цей, то не знаю, дівчата, які прогнози. І вже, говорю, чоловіка дождалась, сьогодні в нього вихідний, але нічого ми зробити не зможемо. І пішло на вихідні. Я вчора ще ждала, думала, п'ятниця. Там взагалі ніхто не приходив. Раз прийшли, на другий раз прийшли, драбину зняли з горища, закрили горище, на тому кончилося. Що хотіть, те й робіть. Я розумію все, що їх мало, що такий апокаліпсис скрізь, але, ну, я не знаю, як реагувати на це, як вирішувати це питання. Ну, не знаю. Бабулька та взагалі перша в нас вже, це вона 10 днів без світла, без води, без нічого сидить, говорить: хожу, хожу, в списки пишуть. Ви знаєте, яка в нас черга? Це їм майстер відповідає дільниці. Чекайте, та що ж чекать? В неї вже тоді було 5 градусів у квартирі. Ой, дівчата з хлопцями. Маємо те, що маємо. Ну, нічого. Де шукати оце натхнення, де шукати оцей, знаєте, вже закінчилися всі ресурси. Я їх черпаю в рукоділлі, але теж закінчуються. І буває, сідаєш знімати рукодільний влог, і ну який настрій сидіти клоуном? Ну, я не можу так, в мене як є, так є. Розумію, що люди приходять за позитивом і все, але ну не можу я так, як воно душа болить і за все. То не до оцього кота Леопольда. І сидіть, нас все добре. Як є, так є, дівчат. Ну, ви зі мною, я знаю, що ви мої тут на каналі, хоч нас і небагато, 300 тут чоловік, але всі мої, всі, більшість перейшло з рукодільного каналу, яким я цікава як особистість, то, я думаю, ви приймаєте мене такою, яка я є, своїми такими загонами, так би мовити, своїми проблемами, які ділюся з вами, житейськими історіями. Так, досить трендіти, світла дали мало, пилососити не вдасться. Пилосос взяла, в шкафчику попилососила, де крупи порозсипалися. Що мені потрібно ще? Поставити телефон на зарядку, бо за ніч у нас година тільки теж була світла. Люди перекривають дороги, десь Полтава, Кременчуг, говорять, бастують. Наші ходили щось і в ЖЕК. Ну, не знаю, що вони там вибастували. Ходить ходили, пообіцяли їм, зробили колонку. Колонку зробили на день, вона знову поламалася. Бо там воно, знаєте, як мовити, через сраку. Хоч не хочеться не казати в ефірі, але і слово таке є, да? <laughs> А вживати його не можна. <laughs> То в нас так і є. День покачали, більш все, немає. Закусується там, щось не туди попадає, воно не качає, ходимо в сусідній будинок. Ну, дівчата, життя прекрасне в всіх його проявах. Ой, якось так, так.
Пішла далі працювати, швиденько наводити лад. Чоловік пішов на ринок, до свекрухи піде, теж куплю молока, одвезу їй, набере води. Говорю, купи рибки, філе, це сома чи пангасіуса, хай буде на тиждень, бо сьогодні домашня ковбаска є, з'їмо, а завтра я прийду зночі, треба щось готувати. Потрібно сьогодні, мабуть, мені ще... О, горобець. Рідкісний гість з'явився. Потрібно сьогодні ще зварити бульйон, щоб був бульйон на завтра на борщ чи на суп. Та виходь за палички. Дівчат, ось оце в мене ця, скажіть, я скажу, жимолость. Один кущ і ось тут поруч другий оцей. Я не знаю, що з нього буде, вже ж такі морози, мабуть, вимерзне. Воно і так негодне було, нещасне. І це, мабуть, два різних сорти. Це, мабуть, карликовий, а то вищенький. Ну, трішки плодів було. Вона цвіла, тоді заморозки були. Ну, трішки спробували жимолості. Мені подобається, дуже смачна вона. І на морозиво теж подобається. Коли бачу горобців, зразу згадую той віршик. Голосисті горобці всюди в місті і в полі цвірінчать свої пісні в гороб'ячій школі. Це в доньки, як вона в школу вчилась, віршик такий. О, позбігалися горобці, можливо, це вони їсти будуть в годівничку. Ідіть, мої хороші, під'їжте ловкенько, не сніжок, а пшенична крупа там є, полтавська. Ідіть, смакуйте. А я пішла працювати.